Представтесь, будь ласка.
Я вам не давав дозвіл себе знімати. Згідно закону України про інформацію, ви не маєте права.
А я й питати не буду вас дозволу знімати. Діяльність міліції є гласною.
Діяльність міліції, але не моя особистість.
А це не ваша особистість.
Ні, це моя особа, шановний. Ви можете мою діяльність знімати, але не мене особисто.
Як це, шановні? Діяльність, ви зараз, ну, являєтесь працівником міліції, ви при виконанні?
Звичайно. Звичайно.
Діяльність міліції у нас гласною. Я буду вас знімати.
Дуже добре. І ДПС, старший прапорщик міліції Павлюк.
Хорошо, ваше посвідчення.
Посвідчення, будь ласка, питань немає.
І автомат, будь ласка, держіть, ну, бо ви це реально берете,
Беру що?
направляєте в мою сторону. Ну так, да, під углом 45 градусів треба держати. Павлюк Віталій Іванович.
Сходиться?
Та почти вроде бы.
Посвідчення водія, ваше, будь ласка, документ на транспортний засіб.
Підстава.
Підстава для зупинки — порушення правил дорожнього руху. Пункт 10.4, пункт 11.2, пункт 11.5. Принесіть, будь ласка, товариш капітан, відеокамеру, знімайте дії водія.
Докази.
Ваші документи.
Підстава.
Порушення правил дорожнього руху на даній ділянці дороги.
Де? Я не...
Відеодокази вам пред'явити?
Пред'явіть.
Питань немає. Зупиняються, якщо ви відмовляєтесь пройти
Я не відмовляюся вам пред'являти документи.
Можете.
Я вам їх пред'явлю.
Ви мене, будь ласка, не перебивайте.
Я не перебиваю.
Я вам сказав за відеодокази, не за документи.
Хорошо, несіть відеодокази.
Я ж вам сказав, я не зобов'язаний вам їх нести.
А я не зобов'язаний йти на пост.
Відео. Ви мене чуєте чи ні? Опять же ж ви мене перебиваєте, шановний водій.
Я чую вас. Хорошо, я слушаю дальше вас.
Згідно закону України про адмінпрактику, якщо
Якого? Закону, підождіть, закон України про адмінпрактику?
Кодекс України про адміністративні правопорушення доказами у справі може слугувати
Згідно якої статті? Ну, згідно статті. У нас Кодекс України про адмінправопорушення розбитий по статтям.
про адміністративні правопорушення. Так, звичайно, стаття 265. Доказами у справі може слугувати пояснення свідків, пояснення особи, фото або відеофіксація.
Правильно, є фото-відеофіксація?
Звичайно, відеофіксація є.
Несіть, будь ласка.
Для того, щоб з нею ознайомитись, потрібно пройти в пост. Якщо ви відмовляєтесь зробити дану дію, будуть запрошені дві посторонні особи свідки.
Так свідки чого?
Свідки порушення вони будуть, шановні.
Де ж вони, ці свідки порушення? Щас, ну от де вони?
Зупиняться, вони будуть ознайомитись з відеодоказами.
Де вони зупиняться? І що?
Ваші документи, будь ласка.
То ви мене, виходить, не можете ознайомити з відеодоказом, а свідків можете ознайомити з відеодоказом?
Ваші документи, будь ласка, шановний. Ваші документи. Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюся, я запитую.
Будь ласка, пред'явіть документи на транспортний засіб.
Хорошо.